Що таке спирти? Спирти можна розглядати як похідні вуглеводнів, молекули яких містять одну або кілька гідроксильних груп О H. У молекулах усіх спиртів обов'язково наявна гідроксильна група О H. Вона є характеристичною, функціональною для цього класу сполук. Характеристична група – це атом або група атомів, що зумовлює характерні властивості органічних сполук та їх належність до певного класу. Якщо, скажімо, в молекулі етану замінити один атом гідрогену на гідроксильну групу, то матимемо формулу спирту. Спирти класифікують за кількома ознаками. По-перше, за кількістю гідроксильних груп у молекулі спирти поділяють на одноатомні, молекула містить тільки одну групу О H, і багатоатомні, двохатомні, тобто дві групи О H, трьохатомні, відповідно три групи О H та інші. Гідроксильні групи в молекулах багатоатомних спиртів обов'язково з'єднані з різними атомами карбону, оскільки сполуки, в молекулах яких атом карбону з'єднаний із двома або трьома О H групами, нестійкі або не існують. На цій схемі ми бачимо класифікацію спиртів за кількістю гідроксогруп, загальні формули та формули перших представників гомологічних рядів одно-, дво- та трьохатомних спиртів. Інший вид класифікації спиртів залежно від будови карбонового ланцюжка, з яким зв'язана гідроксильна група, тобто від природи зв'язків між атомами карбону. Пригадаємо будову вуглеводнів. Вони бувають насичені, між всіма атомами карбону у ланцюжку тільки простий сігма-зв'язок, ненасичені, якщо між атомами карбону у ланцюжку є подвійні або потрійні зв'язки, і ароматичні, вони мають бензольне кільце. Залежно від природи зв'язків між атомами карбону спирти розрізняють насичені, ненасичені, ароматичні. На схемі ми бачимо приклади насичених, ненасичених і ароматичних спиртів та їх загальні формули. Зверніть увагу на те, що в ароматичних спиртах гідроксильна група не зв'язана безпосередньо з бензольним кільцем, а стоїть у вуглецевому ланцюжку, у якому ще є й бензольне кільце. Якщо ж гідроксильна група приєднана безпосередньо до бензольного кільця, то це не є клас спиртів, це феноли.
Спирти, що містять у вуглеводневому радикалі подвійні або потрійні зв'язки, мають властивості як спиртів, так і ненасичених вуглеводнів. Увага! Гідроксильна група не може бути приєднана до атома карбону біля подвійного зв'язку, оскільки у такому разі відбувається внутрішньомолекулярне перегрупування і вініловий спирт перетворюється на ацетальдегід. У структурній формі це можна записати так. За положенням гідроксильної групи одноатомні спирти поділяють на первинні, вторинні, третинні. Первинні – це такі спирти, в молекулах яких гідроксильна група сполучена з первинним атомом карбону. Для довідки, що таке первинний атом карбону? Він сполучений тільки з одним сусіднім атомом карбону. Вторинний, відповідно, з двома, третинний – з трьома. Отже, у вторинних спиртах гідроксильна група сполучена з вторинним атомом карбону, у третинних, відповідно, гідроксильна група стоїть біля третинного атома карбону.